Добрий день, я з України. Знімаю вулиці американського містечка Хавертаун, який знаходиться біля Філадельфії. Приватний сектор, приватні будинки. Тут вулиця, на якій багато їздить машин. Подвір'я, дивіться, яке доглянуто. А це нові будинки, побудовані вже дуже, пізньої забудови. Десь 80-ті, 90-ті роки. Ось такі будиночки. Крани для пожежників. На випадок пожежі працюють, вода є. А ось ви бачите вулиця, як виглядає. Йде до гори. Місцевість гориста. Піднімаєшся то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. А це приватні будинки. Йдуть ремонтні роботи, там щось роблять. А ми з вами йдемо і знімаємо все, що знаходиться навколо нас. Як тут гарно! Пиляють плитку, мабуть, роблять тротуар. Точно, пиляють, працюють. В пилюці все. Вони то подівали маски на себе, а ми проходимо без масок. Така чудова навколо архітектура. Фасади не змінювалися у цих старих будинків десь з 50-х, 60-х років. Забороняється добудовувати щось наперед будинку, тільки в дворову частину. Може щось внести, добудувати хазяїн, а зовні ні. Так, ось квітка. Зверніть увагу, яка красива. Вона просто незвичайно красива. Колір Занадто гарний, щоб рости отак спокійно. Да. Вхід до будинку. Дерева. Які старі дерева. І сонечко пробивається скрізь гілочки. А ми йдемо далі. Знімаємо навколишню красу, навколишні будинки. Ось приготували на переробку картон. Приїде машина і забере його. Виставили, щоб забрали на переробку. Да. Якщо порівнюють Штати з іншими містами, де ми були з чоловіком, а подорожували ми зараз дуже багато, то в Америці нам здалося дуже-дуже чисто. Особливо, якщо це стосується приватного сектора. Ну, наскільки ж тут все доглянуто, наскільки тут красиво. Ремонтні роботи йдуть, щось будують, щось розбудовують, щось ремонтують. Життя продовжується. Ось цей забор поставили, бо, мабуть, в дворі є маленькі діти, собачки. А от дивіться, вулиця піднімається вверх. Так приємно ходити в тіні цих дерев. Старих, великих дерев. Насаджують молоді дерева. Але кров, ось дивіться, які гілки, яке листя. І така ніжна, свіжа прохолода. Ото чоловік стоїть, мене чекає попереду. Побіг, не може зачекати, поки я зніму і покажу вам цю красу. А я йду повільніше, дивлюсь під ноги і доганяю весь час його. Вигулюють собак. Так, дуже гарно навколо.